Для приготування бісквітного коржу нам необхідно 6 яєць, стакан цукру, дрібка солі, 150 грам муки і 40 грам какао. Ми його перемішуємо і починаємо готувати. Додаємо яйця наші, додаємо дрібку солі та стакан 150 грам цукру. Зараз все це ми будемо з вами збивати міксером. Так, ось ми збили до ось таких пишних, густих піків наші яйця з цукром. Тепер ми будемо додавати туди борошно з какао і потихеньку зверху донизу перемішувати. Зверху і донизу обережно ми перемішуємо борошно з какао до однорідної маси. Після того, як ми перемішали тісто, виливаємо наше тісто у форму. У мене це форма з мультиварки. Я буду пекти в мультиварці. Виливаємо наше тісто і ставимо його пекти на 180 градусів 55 хвилин. Так, давайте глянемо, який у нас корж вийшов. Ось отакий у нас вийшов корж. Далі для крема нам треба згущене молоко, вершкове масло, вишні і шоколад. 150 грам шоколаду, 150 грам вершкового масла і 150 грам самої згущеного молока. Далі масло ми з'єднуємо із шоколадом і будемо його з вами розтоплювати. Так, шоколад ми з вами вже розтопили. Далі ми додаємо сюди 150 грам згущеного молока. Далі все перемішуємо гарненько.
І тепер ми з'єднуємо вишні разом з соком і нашу згущене молоко, вершкове масло. Так, все, ось така маса у нас вийшла. Її ми відставляємо. А далі займемося з вами коржом. Нам треба зверху зрізати і вибрати серединку у вигляді такої корзинки. Так, все, ось отака корзинка у нас з вами вийшла. Цю серединку, яка у нас з вами залишилася, ми її додамо до вишень і цією начинкою будемо начиняти нашу середину. Беремо нашу масу і ось так гарненько викладаємо всередину. Наповнюємо середину. Так, після того, як ми заповнили серединку, ставимо наш пиріг на час в холодне місце. Для приготування фінішного крему нам необхідно крем-сир 300 г, вершкове масло 150 г і цукрова пудра 80 г. Зараз ми з вами об'єднаємо вершкове масло із пудрою, взб'ємо його і потім додамо уже крем-сир. Так, ось такий крем у нас з вами повинен вийти. Бачите, однорідна маса, і вона навіть не падає з ложки. Саме цим кремом ми будемо з вами вирівнювати наш торт. Ну і тепер беремо лопатку, беремо крем наш і наносимо на торт і вирівнюємо наш з вами торт.